Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Сьогодні відбудеться чергова зустріч українців, які входять в склад бізнес-клубу Анталії від української родини. Будемо розбирати питання індивідуального підприємця у Туреччині. Для того, щоб було краще зрозуміло, будуть порівнювати з тими законами, які існують для індивідуальних підприємців в Україні.
Дякуємо пані Марині, що вона зголосилася сьогодні поділитися досвідом. Марина Тютюнджу, вона вже з 2011 року проживає тут в Анталії, чи в Анталії.
Так. В Анталії, саме в Анталії.
Да, проживає в Анталії, має статус індивідуального підприємця і поділиться сьогодні з нами практичним досвідом, як її з 2000, коли отримала статус?
Декілька років тому я отримала, тому що до цього просто не було такої необхідності, і я зараз розкажу також більш детально, коли потрібно цей статус отримувати, а коли можна просто займатися своїм бізнесом, займатися своєю діяльністю, і при цьому, як то кажуть, вам за це нічого не буде, да, щоб у вас це було, нічого за це не було.
Угу. Нічого не буде. Коротше кажучи, людина, яка має тут власний досвід, поділиться власним досвідом особливостей ведення цієї форми діяльності в Туреччині. Я нагадаю, що моє ім'я Світлана Мороз, я адвокат, керуючий партнер юридичної компанії «Діктум», і зі мною сьогодні в прямому ефірі і в офлайні, у нас ще є люди в офлайні, Марина Тютюнджу, тому починаємо.
Так, що треба перш за все знати людям, які приїхали сюди? Це те, що перш до того, як почати якийсь бізнес тут, треба взагалі зрозуміти, що це буде за сфера. Тому що у нас в Україні це одне законодавство, тут це зовсім по-іншому. На перший погляд може здаватися, що все дуже якось складно, якісь там справки, щось треба брати, кудись йти, щось робити. Але при всьому при цьому держава дуже підтримує підприємців, особливо жінок. Якщо ви жінка, то багато дверей для вас відчиняються просто з позначки жінка. Що треба знати? Перш за все, який це вид діяльності. Якщо ви просто печете вдома пирожки або виготовляєте іграшки на замовлення, фотографуєте, тобто якесь невеличке, так, самозайнятість, плетете іграшки, вишиваєте рушники, вишиванки і продаєте їх тим чином, яким ви це можете робити, то турецька держава, закон каже, що це все можна.
Самозайнятість, самозайнятість.
Тобто продавати на ринку, вийти, стати зі своїми пирожками ви можете, і вам за це нічого не буде, тобто ніяких проблем немає. Або якусь консервацію ви продаєте на тому ж самому ринку або просто своїм знайомим, друзям, це все можна, не треба бігти і казати, куди платити гроші, куди платити податки.
В принципі, в нас в Україні те саме, я зараз просто трошки іншими це словами переформатую. Якщо ви здійснюєте, наприклад, торгівлю виробами, які вироблені власними руками без місць торгівлі, тобто у вас немає лотка, немає оренди на ринку, немає магазину, тобто без місць торгівлі, да? Тобто ви продаєте з рук, які ті самі вироби самі зробили вдома. То, в принципі, ми в Україні також можемо таку діяльність здійснювати, не потрібно реєструватися і так далі, і так далі. У нас, звісно, є правило, те, що ми маємо будь-які доходи раз в рік декларувати. До 31 травня поточного року ми маємо здати за минулий рік декларацію, задекларувати доходи, але ми розуміємо, що фактично перевірити, скільки ми там на базарі пиріжків продали, немає можливості.
Ну так, тобто не треба лякатися того, що за те, що ви зробили пирожки або пельмені, або щось приготували і продали це своїм сусідам, і вони привели ще своїх друзів, не треба бігти і казати, куди, що. І, ну, це нормально, це можна, це дозволено. Звичайно, якщо це вже набирає великих оборотів, це вже, як то кажуть, там партіями, доставками, все серйозно, то, звичайно, треба вже це все діло оформлювати. Знову ж таки, є дуже багато форм діяльності. Чи це буде у вас акціонерне товариство, чи це у вас буде персональне підприємництво. І також не спішіть оформлювати, почитайте, що є в законодавстві з цього приводу. Чому? Тому що турецьке законодавство дуже багато надає пільг. Наприклад, якщо ви починаєте в якійсь сфері працювати, зараз Туреччина дуже сильно підтримує оцих маленьких підприємців, невеличкі маленькі бізнеси і дає дуже багато грантів, тобто матеріальної допомоги на старт таким підприємцям. Але треба запитати, тобто просто так вам ніхто не скаже: Світлано, я знаю, ви хочете продавати жіночу білизну, і в нас є грант зараз, є тендер на нього, вам треба записатися, сходіть отуди, туди, туди, подайте оці.
Да-да-да-да-да.
Ніхто, звичайно, нам такого не скаже, тому що це, ну, розумієте, да? Тобто це не в їх інтересах, це в наших інтересах, ми повинні це знати, що такі гранти є. Також, якщо ви попадаєте під ці гранти, є дуже багато вигідних умов кредитування. Ви можете бути кредитованими державою за низькими або нульовими процентами.
А громадяни і нерезиденти також можуть бути кредитуватися?
Треба дивитися, тому що є така проблемка, коли для іноземців закон є і є закон загальнотурецький. І іноді в деяких пунктах вони один одному суперечать. Наприклад, приведу приклад вам. Якщо людина, наприклад, українець, оформлює на себе підприємство, він особистий підприємець, то все добре, все чудово, але приймати, брати гроші в руки він не може. Це стосовно іноземців. Але стосовно, якщо ми дивимося з турецького закону, він все оформив, все отримав, то проблеми з цього немає. І питання тут виникає в тому, чи запитає його хто-небудь, чи бачив він, що він провів цю оплату на своїй касі, навіть маючи касовий апарат. Тобто тут, як то кажуть, треба балансувати і вивчати законодавство, тому що, в принципі, можна все робити, можна отримувати, приймати платежі, підключити онлайн-каси. Зараз найкращий взагалі вихід, якщо це якісь, знову ж таки, маленькі, невеличкі речі, ви хочете їх широко збувати, на турецьких маркетплейсах, таких як Trendyol та інші, там досить комфортні умови реєстрації і, в принципі, дуже цікаво можна там розміститися. Але питання оцього грошового обороту, воно є.
Це ти маєш на увазі, що не іноземцям, не громадянам Туреччини заборонено здійснювати готівкові розрахунки, виключно безготівкові.
Так. Треба дивитися, що вони придумали, тому що періодично виходять нові поправки до цього.
Угу.
І взагалі чому так, да, що з одного боку іноземцям дозволяють оформлювати бізнес, оформлювати все це, але з іншого боку є якісь такі штучки.
Угу.
Як пояснювали нам фахівці, це бухгалтера та люди, які знають добре букву закону, що в той час, коли був наплив з Сирії, і треба було якось відгородити, щоб вони не захопили все турецьке пространство, треба було щось придумати, якось трошечки це все діло, як то кажуть, зупинити, збалансувати.
Угу. Сірії. Угу. Збалансувати.
І тому ось такі штучки, ну, не штучки, а буква закона закрутила трошки обмеження такі ввела.
Обмеження, да.
Але треба дивитися, знову ж таки, який це вид діяльності і які умови є в законі.
Угу.
Тобто на це треба дивитися. Але ж знову ж таки, якщо ви просто фотографуєте, ви просто щось невелике робите, то в принципі не варто шукати в цьому проблему, просто здійснюйте свою діяльність.
Тобто ми можемо підрезюмувати так, якщо, скажімо так, самозайнята діяльність, де ви організовуєте самі себе або якісь продукти виробляєте і реалізовуєте без місць продажу, цю діяльність можна здійснювати без реєстрації підприємницької діяльності.
Так.
Далі, якщо все-таки вирішили і розумієте, що обертів бізнес набирає і потрібно здійснювати підприємницьку діяльність, мабуть, тоді варто сказати так, в яких випадках її потрібно здійснювати, якщо потрібні вже наймані працівники, або йде така масова стихійна торгівля вже починається, або торгівля відбувається вже з місць продажу, з місць реалізації, тобто вже у нас є місце здійснення цієї підприємницької діяльності, то потрібно вже реєструватися.
Звичайно. Звичайно, ще дуже важливий момент, про який мало хто знає, це кооперативи, особливо жіночі, які мають величезну підтримку від держави.
Далі. Да.
Тобто ми зі своїми пирожками зібралися.
Створили кооператив.
Ні, не треба його створювати, вони вже є створені, просто приєднатися до цього кооперативу, і кооператив уже здійснює збут ваших товарів за умовами кооперативу.
Вже є. Приєдналися до кооперативу.
Наприклад, нещодавно була у місті Каш, і на лімані, там де стоять лодки, дивлюсь, що бабушка продає йозлеме, блинчики. Пече блинчики, продає. І зверху написано від кооператива «Чайка». Ну, не знаю, там «Чайка», ще як там «Смерека». Тобто бабушка, не реєструючись, не виплачуючи якісь особливі податки, можливо, навіть це місце реалізації було надано державою, більш за все, тому що прямо посеред самого ліману, розумієте, це таке рибне місце, що просто так його, там, як би кажуть, Starbucks би поставити, да, а не бабушку з пирожками.
Да-да-да-да-да. Да-да-да.
Причому ціни, які вона пропонувала, це були в 3-4 рази нижчі, ніж на лімані, там, де, як то кажуть, для туристів вже.
Демпінг, демпінг.
Да. Ну, тобто вони, підтримуючи цю людину, яка є, цей кооператив, цих жінок, які хочуть вести цю діяльність, ось такі умови є. Тобто досить зручно.
Отже, коли ми прийшли до того поінту, що нам потрібно все-таки здійснювати реєстрацію бізнесу, тобто коли або бізнес набрав обертів, більше клієнтів, є необхідність здійснювати зміст торгівлі, ми можемо обрати декілька форм здійснення підприємницької діяльності. Найрозповсюдженіша тут це наша ТОВка або ЛТДшка, товариство з обмеженою відповідальністю, або кооператив, це щось по типу нашого житлового кооперативу. Є різні форми юридичних осіб, так само, як в усьому світовому законодавстві. ЛТДшка, акціонерне товариство, є декілька видів ЛТДшок, LLC, ЛТД, тобто є різні градації. І індивідуальне підприємництво. Це аналог нашого ФОПа, але, мабуть, варто сказати, що Не те, що аналог, взагалі ФОПа, як в Україні, ніде в світі немає. ФОП – це форма здійснення малого підприємництва. До речі, у нас засновником скажімо так, малого підприємництва в Україні є Юрій Єхануров. Юрій Єхануров. Він створив спілку малих і приватизованих підприємств, він рухав закон про мале підприємництво, і це від нього пішло, він є родоначальником, скажімо так, цієї форми діяльності в Україні. Далі вона трансформувалася в ФОПа.
Якщо вам відео сподобалось, було корисним, будь ласка, ставте вподобайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я вас цілую, люблю, обіймаю і будьте здорові!